Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховної Жриці будуть впливати на нас другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Енергії дня будуть складні, тому що рік у нас символізує відлюдник, місяць у нас Верховної Жриці і день Верховної Жриці. А тому можуть виникати занадто емоційні стани, можливо, нерозуміння того, що відбувається навколо вас. Також, можливо, будуть, ви будете залежати від певних обставин або від інших людей. Багато може бути метушні, непорозуміння і взагалі можете потрапити у якісь плітки, наговори, якісь можуть бути у вас проблемні такі стосунки на цей день. І ці проблеми будуть результатом недостатньої вашої розуміння ситуації або того, щоб ви могли передбачити наперед і, можливо, дещо усунути. Також, можливо, вам будуть заважати, якщо вам, ви, у вас не вистачатиме знань з певних питань. І ще у вас, можливо, якісь будуть такі процеси, які неконструктивні, тому що не за-, не захочеться сприймати правду такою, яка вона є. Правда не сподобається. І буде ж бажання перебувати і далі у своєму якомусь ілюзорному світі, тому що бажання дружити з реальністю взагалі буде відсутнє. Можливо, занадто активно будете вмішуватися у певні процеси свого життя, але для них буде ситуація ще не визрівша, не готова. Також, можливо, ви будете уперто утримувати свої ілюзії і фантазії і не бажати взяти відповідальність на себе за свої події у житті і за все своє життя загалом. Тому на цей день варто уникати перебувати десь у багатолюдних місцях, можливо, краще приділити час або навчанню, або навести порядок дещо у своїх справах. Ситуації можуть виникати такі, де ви можете сказати або зайве, або хтось вас образить. Потім ті образи можуть на тривалий час у вас залишитися, і ви будете відчувати свою самотність або будете вважати, що вас незаслужено образили. Тому варто уникати, як я вже сказала, скупчення людей. На роботі і в бізнесі, можливо, буде не вистачати якогось розуміння ситуації, яка буде складатися, і є вирогідність, що ви зіткнетеся з певними обманами. Можливо, якісь інтриги зовнішні будуть впливати на ваш робочий процес або непорядні дії ваших партнерів, тому що вплив обставин в цей день буде завеликий. В особистих стосунках, можливо, у пари буде складатися так ці стосунки, що такі приємні якості, як ніжність, м'якість, сентиментальність, турботливість, можливо, вони на цей день не будуть сприйматися такими, які ви будете ними ділитися. Ви, можливо, будете від щирого серця проявляти такі е, почуття до людини, а людина може це все або критикувати, або висловлювати своє незадоволення. Е, можливо, також хтось іззовні буде впливати на ваші стосунки, і це буде занадто для вас неприємним моментом. Якщо на цей день ви будете занадто зосереджені на, на собі, на своєму внутрішньому світі, то, можливо, вам потрібно буде перенаправити свій погляд на матеріальний світ і на життя навкруги. Тоді, можливо, ви зможете справитися з тою ситуацією, яка буде складатися у ваших стосунках. І порада на сьогодні. На цей день краще приділити час для себе. Можливо, як ви будете розбиратися із тим, що у вас склалося в житті, ви зможете відкрити певну істину в собі. Тому що тільки внутрішній спокій і довіра до себе, до Всесвіта допоможе вам вирішити будь-яку складну ситуацію. Тому не варто поспішати. І, і ще така є порада, що, можливо, ви занадто себе накручуєте і надаєте забагато значення до того, що відбувається. Можливо, потрібно просто відпустити ситуацію і зайнятися щоденними справами. Також, можливо, якщо у вас буде на те необхідність, то вам варто звернутися за порадою до людини, якій ви довіряєте, і хто дійсно вам зможе надати таку грамотну консультацію або пораду. Ще в цей день варто уникати певних пліток, можливо, неприємних розмов, неприємних людей, щоб загалом себе таким чином не розчаровувати і ще більше не занурюватися у негативні емоції. Ще варто пам'ятати, що якщо вам в цей день з вами хтось поділиться своєю таємницею, ви повинні її зберігати і не розповсюджувати, і не ділитися з нею, нею ні з ким. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам миру, добра, гармонії.